Хочу зараз запитатися у нашого юриста. Пане Олексій, будь ласка, скажіть, яка ваша думка?
Ну, давайте в першу чергу роздивимося питання законності створення муніципальної поліції, так? Ну, ми знаємо, що будь-яку людину зустрічають по одягу. Зверніть, будь ласка, увагу на форму муніципальної поліції. Якщо вона діє в інтересах громадянського суспільства, якщо вона діє в інтересах мешканців міста Вінниці, чому вони використовують форму, яка за зразком схожа на форму підрозділу Міністерства внутрішніх справ? А на погони, якщо звернете пана Гойовика, які є погони підполковника, то вони за своєю формою, за своїми нарізами і за іншими атрибутами це є погони Міністерства оборони. Будь-яких наказів уповноважених органів на носіння цих погонів їм ніхто не видавав. Також звернемо увагу на друге. Так, будь-яке комунальне підприємство діє на підставі статуту, як інші юридичні особи. І що ми візьмемо, якщо проаналізуємо даний статут? У статуті даного комунального підприємства є доволі цікавих речей. От би я хотів би, з вашого дозволу, зачитати декілька з них. Наприклад, таке цікаве доволі право виникає у нашої муніципальної поліції, наприклад, це пункт 5.1.7 статуту муніципальної поліції, а саме застосовувати заходи фізичного впливу, спеціальні засоби та використовувати службових собак відповідно до закону. Але якщо ми з вами звернемо увагу на статтю 12 Закону України про міліцію, то ми побачимо, що це є виключна компетенція саме даного правоохоронного органу. Потім так само в них досить великий спектр повноважень у містобудівній діяльності, які належать за своєю суттю і до компетенції, до повноважень, звісно, Державної архітектурно-будівельної інспекції, тобто інспекції з архітектурно-будівельного контролю. Також є ряд повноважень Державної екологічної інспекції та інших органів виконавчої влади. Якщо ми візьмемо до уваги положення статті 19 Закону України, перепрошую, не Закону України, а Конституції України, там вказано, що будь-який орган державної влади повинен діяти у відповідності до вимог Конституції України та законів України. То скажіть, а відповідно до чого діє муніципальна поліція, яка фактично залякує громадян своїм зовнішнім виглядом, своїми погонами, яка не врегульована на рівні Кодексу України про адміністративні правопорушення складати протоколи відносно громадян, і до переліку повноважень якої входять, деякі, які за своєю суттю належать до інших інспекцій. І це є виключно їхня компетенція. От як ми бачили зараз на власному відео, вони навіть не поводять себе у відповідності до честі мундира. Якщо врахувати положення статті 5 Закону України про міліцію, ну і також інших статей, то працівник правоохоронного органу, якщо вже вони себе позиціонують так, має в першу чергу представитись, він має бути коректним у спілкуванні з людьми. А де ми бачили коректність? Коли кажуть кореспондентові, журналістові, який має соціально-юридичний захист, який проводить розслідування, відеорозслідування про те, що в тебе будуть наслідки, хлопче. Чому ти в нас запитуєш таку інформацію? До нас, як до народного контролю, неодноразово зверталися люди, які скаржаться на те, що зазначений орган, він численно порушує норми законодавства. У нас є Вінницька міська рада, яка склала його статут, яка приймала його на підставі відповідного рішення. Та і навіть питання не в статуті. Куди дивилася У нас Державна реєстраційна служба та Міністерство юстиції, яке цей статут затверджувало в подальшому. Тобто ситуація непрозора. Якщо цей орган має захищати інтереси вінничан, а він одночасно їх залякує. Це по-перше. А по-друге, на відео, я думаю, всі звернули увагу на вивіску муніципальної поліції, так званої міста Вінниця. Так, дуже гарна, дорога вивіска, але чомусь на ній також є порушення. Там не вказано, що це комунальне підприємство, хоча воно є, це за своєю суттю мало бути б зазначено. І по-друге, ще смішніше, чому там не вказано графік прийому громадян? Багато хто з людей звертався безпосередньо до муніципальної поліції з наданням певних консультацій по складених протоколах, і що ми маємо? Я сам на протязі цілого тижня хотів впіймати гайовика пана, але так і не впіймав. Консультації він надає лише по телефону, а графіку прийому всупереч законодавству в нього немає. Тому моя позиція, вона неоднозначна. Я вважаю, що такий орган не має існувати на території Вінницької міської ради. Якщо Вінницька міська рада хоче захистити пересічних громадян, то в такому випадку давайте повернемо департамент містобудування, який якісно виконував свої функції. Стосовно визначення парканів, так, дійсно, відповідно до статуту, муніципальна поліція має слідкувати за влаштуванням легких конструкцій, в тому числі парканів та огорож над будівництвом. Тобто ота огорожа, яка знаходиться в незадовільному стані по вулиці Театральній, це їхня безпосередня компетенція. І як ми бачимо на відео, вони були від неї за 20 метрів, чомусь вони не звертають на це увагу, можливо, вона для них якась непомітна, на відміну від більшості вінничан. А от жінку з морозивом бачить. Також цікава була позиція стосовно того, що жінка вже одного разу скасовувала цей протокол відповідно до рішення суду. Рішення суду – це є індивідуально визначений нормативний акт, якщо воно набуло законної сили. Якщо жінка їм кожного разу показувала це рішення, і вони вперто за наявності усіх дозвільних документів все ж таки виносили на неї протоколи, то я можу лише одне сказати, що ж хлопці стараються відпрацювати свою заробітну плату будь-якими методами і застосовують суху статистику. По-іншому мені нічого сказати не можна. Ну, перед кимось звітувати потрібно, так, показати на папері, що ми ось такі класні, ми виконуємо завдання. Все ж таки, я хотів би ще додати одну таку цікаву річ. Давайте звернемося до практики наших закордонних сусідів і до практики, яка в нас на Західній Україні. Муніципальна поліція, для того, щоб не лякати населення, називається муніципальна дружина. Дружина від слова «друг». Так що подивимося, це є друзі містобудування, друзі будь-якого міста і кожного громадянина. Ну що я можу ще сказати? Хлопці стараються відпрацювати свою заробітну плату усіма можливими способами і методами. На серйозні справи їх не вистачає. Тому вони займаються переважно бабусями. Дякую. Так, звісно, з юридичної точки зору можливо стимулювати оцю саму муніципальну поліцію шляхом видозміни її назви, шляхом, як правильно сказала Ірина, видозміни їхнього зовнішнього вигляду, який є їхньою візитівкою. Але я хотів би наостанок отакий малесенький факт, але дуже цікавий сказати, який висвітлила Ірина, а саме це П'яна людина, яка лежала і перешкоджала руху пішоходів. От, не секрет, що в нас наша муніципальна поліція свої протоколи складає не за стихійну торгівлю, а за перешкоди у містобудівній діяльності. Тобто, коли на тротуарах бабусі розкладають свої там пиріжечки або щось інше для продажу, то вони заважають руху пішоходів. Ну, вибачте, будь ласка, а п'яна людина, яка лежить на тротуарі, вона нібито не заважає руху пішоходів. О, така цікава тенденція. Ви бачите, що в нас муніципальна поліція використовує будь-які шляхи заради того, щоб винести той самий протокол, що доволі смішно інколи, а воно, певно, і сатирично. Для того, щоб їм змінитися, це в першу чергу треба стати на крок людяності та поваги до народу. Якщо вони є візитівкою міста Вінниця, якщо вони так піклуються про те, щоб туристам у нас було гарно, зручно і затишно, то в такому випадку, будь ласка, хай поставляться з розумінням до населення міста Вінниці. Хай будуть привітними, хай представляють свої документи, хай знову ж таки, як я вже наголошую, змінять свої назви. Я думаю, що населення нашого чудового міста все ж таки відкликнеться на ці їхні посягання і на їхню доброту душевну. І я думаю, все буде добре. Але в такому вигляді, як вони зараз себе позиціонують, є лише один єдиний вихід – це скасовувати рішення про їх призначення, про створення їхнього статуту. Дякую.